Так, не забуваємо про булати T Y двісті сорок чотири реверсні. Є в наявності. Люди помаленьку вже їх замовляють. Так що поспішіть, щоб підготуватися до сезону. Коренько, коротенько про трактор. Це є оновлений Булат T Y двісті сорок чотири на реверсі. У нього вже колеса передні йдуть сім з половиною на шістнадцять. Колія метр двадцять, гідропідсилювач двосторонньої дії. Потужні вже, бачите, підсилені підкрильники, вже не є такі планочки. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, маса тут збоку, дуже зручно і не обов'язково з трактора виходити, включати, виключати підніжки з двох сторін, демонструю, дуже також зручно, з любої сторони можна зайти, присісти. Фільтр мокрого типу, повітряний. Пряма, повністю пряма підлога з резиновим ковриком. Всі педалка, все захищено, бачите, такими пильничками. Все так гарно, якісно дуже, щоб не закидало болото. Кермо регулюється по висоті. Бачите? Собі виставляєте, хто хоче яку висоту, щоб було зручніше. По попередніх партіях того не було. Нова така панель інформативного типу, автомобільного типу. Зад повністю весь зашитий, м'яке крісло. Значить так, це є реверс, дуже тако зручно, бачите, переключається легенько, дивіться пальчиком. Що зазвичай реверса дуже тяжко включаються на початку. Тут я переключаю одним пальчиком. Дуже все легко включається. Чотири передачі, плюс черепашка зайчик, це повишена, понижена. Тобто вісім вперед, вісім назад. Переднє місце також механічно включається, це є швидкостя валу відбору потужності, дві швидкості. Далі колеса одинадцять на чотири, розбірні диски, задні противаги. Колія регулюється, захищені пильники від камер. Значить, весь зад повністю зашитий. Розетка вже є під причіп, дві пари гідровиходів, потужна задня навісочка, я тисну донизу, тисну гори плюс плаваюче положення навіски, причіпний пристрій регулюється і є ще от перемичка теж з причіпним пристроєм, теж є в наявності. Значить, з цієї сторони в нас йде блокування диференціалу задніх коліс, дуже зручно, нажали, відпустили. Це йде вмикання, вимикання валу відбору потужності, це до гідровиходів управління, а це задньою навіскою. Значить, ручний газ. Тут зручно розташований стоянку гальмо ось так.
Два інша насоса і ось такий тракторець. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. У нас також можна провести тест-драйв даного трактора. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Можна провести тест-драйв і або можна замовити трактор по телефону. Так що, якщо когось цікавить, набирайте, приїжджайте, тестуйте, кому як підійде. Булат T Y двісті сорок чотири реверс.